Так як у нас є третій і четвертий, тобто послідовні члени геометричної прогресії, то для того, щоб знайти її знаменник Q, ми поділимо четвертий член на третій член. Тобто 3 четвертих ми поділимо на 0,2. Або це запишемо таким чином. 3 четвертих помножити на обернений дріб до 2 десятих. 2 десятих, от я запишу в сторонці 2 десятих, після скорочення це 1 п'ята. Тому, коли ми ділимо на 1 п'яту, ми множимо на 5 перших. І в результаті будемо мати 15 четвертих. Це відповідь А. Нам задано формулою n члена прогресії, і тому за цією формулою ми можемо знайти будь-який член даної прогресії. А для того, щоб знайти різницю, ми маємо знайти два послідовних члени прогресії. Наприклад, знайдемо перший член за цією формулою, підставимо замість n одиницю, будемо мати 4 мінус 8 на 1, тобто мінус 4. І знайдемо другий член цієї прогресії. 4 відняти 8, що множиться на 2, 4 відняти 16, мінус 12. Тому для того, щоб знайти різницю, ми від другого члена мінус 12 віднімемо перший член. Зверніть увагу, що ми віднімаємо мінус 4, тобто мінус 12 додаємо 4, в результаті будемо мати мінус 8. Тобто відповідь Д. Нам відомо перший і другий члени геометричної прогресії. Таким чином ми можемо знайти її знаменник. Q для цього другий член 1 четверту поділимо на перший член на 1 другу. Або це буде 1 четверта помножити на обернений дріб на 2 перших. Після скорочень ми будемо мати 1 друга. Знаменник дорівнює 1 другій. Для того, щоб визначити четвертий член цієї прогресії, скористаємося формулою n члена геометричної прогресії. Вона у вас є в довідкових матеріалах, Bn дорівнює B1 на Q в степені n-1. Тому четвертий член прогресії B4 дорівнює B1 у нас 1 друга, і ми множимо на знаменник 1 другу в степені 4 відняти 1, тобто в третьому степені. В результаті ми будемо мати 1 другу в четвертому степені. А це буде дорівнювати 1 шістнадцята. Отже, відповідь Г.
Зверніть увагу, що четвертий член цієї прогресії можна було б ще знаходити, послідовно множачи кожен член прогресії на знаменник 1 другу. Тобто ми маємо вже другий член 1 четверту, множимо на 1 другу, тому третій член буде 1 восьма, і ще раз множимо на 1 другу, і четвертий член буде дорівнювати 1 шістнадцята. Як ми бачимо, звісно, результат один і той же. Нам відомо 15-й член арифметичної прогресії, використовуючи формулу n члена, у вас вона є в довідкових матеріалах, ми підставимо 15-й член у нас 12 дорівнює. Перший член ми маємо знайти, тому залишимо А1, різниця 0,5. І так як 15-й член, тобто n дорівнює 15, 15 віднімаємо 1, множимо на 14. Тому ми будемо мати, що А1 плюс 7 дорівнює 12. 0,5 помножити на 14 – це 7. І тоді А1 буде дорівнювати 12 відняти 7, тобто 5. Перший член прогресії дорівнює 5, відповідь Б. Нам відома сума першого і третього членів арифметичної прогресії. Розпишемо. Перший член запишемо, а от замість третього члена за формулою n члена ми запишемо А1 за цією ж самою формулою, плюс d у нас відомо мінус 4, і ми множимо на 3 відняти 1 на 2. Тобто ми далі я напишу мінус 4 різниця, помножити на 3 відняти 1 на 2. За умовою ця сума буде дорівнювати 18. Тому 2а1 дорівнює мінус 8 переносимо вправо, змінивши знак. 2а1 дорівнює 26, тому а1 буде дорівнювати 13. Відповідь В. Так як у нас умова написана, що п'ятий член дорівнює А4 додати 3, то це 3 – це різниця нашої арифметичної прогресії. Маючи перший член і різницю, далі ми можемо знайти десятий член цієї прогресії. Отже, А10 дорівнює за формулою А1 плюс D, що множиться на 10 відняти 1 на 9, тобто 9D. Тому далі підставимо і будемо мати А1 у нас мінус 4, додати 9, що множиться на 3. 9 на 3 – 27, 27 відняти 4 – 23. Десятий член нашої прогресії. Відповідь Д.
В арифметичній прогресії нам відомо перший член, різниця. Йде мова про кількість від'ємних членів цієї прогресії. Тому за формулою n члена ми запишемо а1 плюс d на n-1. І підставивши, запишемо n член цієї прогресії, тобто а1 у нас мінус 21, різниця 1,5, що множиться на n-1. І так як йде мова про від'ємні члени цієї прогресії, то ми запишемо, що цей член менший за 0, тобто є від'ємним. Далі ми розв'яжемо дану нерівність. Отже, мінус 21 плюс 1,5n мінус 1,5 менше 0. 1,5n менше, коли ми додамо два від'ємних числа, будемо мати мінус 22,5. Перенісши вправо, справа буде мати 22,5. Тому для того, щоб знайти n, ми пишемо менше і далі 22,5 ділимо на 1,5. Перенесемо кому в одному і другому на одну цифру вправо, тому 225 поділимо на 15. 225, якщо поділити на 15, це буде 15. Тому ми маємо n менше 15. Тобто від'ємні члени мають номери, які менші за 15. Коли в нас питають, скільки всього від'ємних членів, ми скажемо 14. Відповідь Б.